В Україні запроваджено інституцію уповноваженого з прав людини. В Івано-Франківській області таку посаду обіймає Зоряна Романиця. Саме до неї і повинні звертатися люди у разі порушення їхніх конституційних прав та свобод. В разі своєчасних звернень громадян вдасться уникнути проблем, каже уповноважена з прав людини.
Річниця декларації, а сьогодні саме якраз 62 роки з дня проголошення Генеральною асамблеєю ООН. Це ще одна нагода привернути увагу всіх нас, громадян України, особливо тих, кому український народ, відповідно до Конституції України, делегував владні повноваження до необхідності щоденної праці втілювати в життя високі принципи Загальної декларації прав людини. Треба усвідомити всім, що побудова правової, соціальної держави, забезпечення стабільного економічного зростання і добробуту кожної родини, зміцнення демократії в Україні неможливі без забезпечення належної поваги до прав людини, їх всебічного розвитку і захисту.
Зі слів Зоряни Романиці, саме завдяки роботі правозахисників в Україні забезпечується главенство права та розвиток нашої держави як правової європейської країни. На даний час вже розроблена і почала функціонувати програма «Омбудсман Плюс». Саме слово «плюс» означає залучення до вирішення різних проблем громадян правозахисних організацій всіх рівнів. Керівник комітету привітала всіх, хто долучається до благородної справи захисту прав людей.
Хочу привітати всіх з цим святом, особливо тих, хто має відношення до захисту прав людини. Хочу привітати всіх правозахисників. Хочу побажати вам всім добра і непорушності ваших прав. Бажаю вам та вашим сім'ям міцного здоров'я, достатку, миру і добра, наснаги і оптимізму, далекоглядності і успіху в нових починаннях, творчих злетів і створення нових вершин.
Зоряна Романиця запрошує всі громадські організації до тісної співпраці. Саме завдяки цьому вдасться мінімізувати кількість порушень прав та свобод українців. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».